Юні актори озвучать історії тих, у кого радянські репресії забрали молодість. Виставу «Таборові діти» за одноіменною книгою Любові Загоровської на День Незалежності зіграють у селі Підлужжя. Замість сцени – риштування у недобудованому храмі. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Постановка «Таборові діти» за книгою Любові Загоровської оживає на сцені юними голосами. Зараз героям книги понад вісімдесят років, а молоді актори відтворюють їхні спогади про пережиті репресії.
Коли читаєш книжку, то ти чуєш, власне, дитячі голоси, і це досить таке е, моторошне відчуття. Але е, на виставі склалося так, що м, юні актори, вони фактично того ж віку, як е, ті люди, яких вони грають, е, чиї історії вони розповідають. І коли ці історії починають звучати вголос саме дитячими голосами, це, це мурашить, це, це волосся стає дибки, і це стає ще страшніше усвідомити.
Для вистави відібрали дванадцять історій з книги. Актори грають як і репресованих, так і тих, хто знущався над ними.
Відтворюють цих негативних персонажів, кидають оці репліки, собирайтесь, там вас вивозять, два часа на збори. Е, воно ще додає такого, ну, так, ну, такої якоїсь, можливо, злості. Я їм так і кажу, от, розумієте, є такі персонажі, яких там в фільмах, в театрах, яких потім ненавидять. От вас мають не любити, ви так маєте це закарбувати, і вони дійсно вони так цим проймаються.
Виставу покажуть у недобудованому храмі у Підлужжі. Діти виступатимуть на риштуванні, а замість декорацій – голі стіни, які створюють ехо та передають трагічність історії.
Храм має свою славну історію, тому що він був збудований ще в п'ятнадцятому столітті, прослугував для людей сто років, і татари його спалили.
Вхід вільний, однак під час постановки збиратимуть гроші і на потреби військових, і на добудову храму.